На каналі «Вектор» традиційно Лозівська панорама, підготовлена телерадіокомпанією «Лозова». Традиційно у студії Марина Краминська. Моє вітання всім, хто чекає на міські новини. Отже, починаємо. Стратегію охорони здоров'я визначає держава. З липня дві тисячі одинадцятого в Україні стартувала медична реформа. Спочатку у чотирьох пілотних регіонах – Вінницька, Донецька, Дніпропетровська області та місто Київ. Наразі ті зміни мають аналогічно моделюватися на всі регіони країни. Про те, що необхідно зробити на місцях, інформували депутатів міської ради на їхньому позачерговому зібранні, яке відбулося днями.
Сегодня первый шаг в общей реформе медицины – это сделана передача экстренной медичной допомоги. Не доделали еще. До первого августа еще очередной срок, где будет поставлена точка над «и». Есть проблемы, поскольку еще не соответствует действительности время приезда скорой помощи. К огромному сожалению. Это опять целый ворох вопросов. И состояние дорог, и состояние транспорта. Мы говорим о концепции, конечно, она правильная, и я считаю, что зависит от нас, как мы будем это поддерживать, а не только критиковать.
Свого часу у Лозовій не чекали конкретних доручень високопосадовців і розпочали реформування системи охорони здоров'я в частині наближення первинної медичної допомоги до населення.
На базі поліклінічного відділення Центральної районної лікарні відкрили власне поліклінічне відділення. Це величезний плюс. Сьогодні в нашому місті функціонує вже п'ять таких от відділень. Два на базі нашої Лозівської міської лікарні, одне те, про що я сказав вище, плюс ФАП Домаський, який в кінці грудня разом з амбулаторією сімейного лікаря Панютиного ми з вами передавали на баланс Лозівської лікарні в грудні дві тисячі десятого року. У нас п'ять.
Наступний крок – виділення первинної медико-санітарної допомоги в окрему самостійну структуру шляхом створення відповідного центру. Указ президента України вимагає зробити це у стислий термін.
До кінця червня місяця завершити реєстрацію центрів первинної медико-санітарної підготовки в державі. В Харківській області має бути створено більше ніж півтора сотні центрів, в тому числі сто центрів на базі міста Харкова. На базі Центральної районної і на базі Лозівської міської лікарні будемо створювати центри ми. Центр – це є окремий лікувально-профілактичний заклад, який має свою виокремлену структуру, штатний розпис. Структура його буде базуватися на е, діяльності лікарів сімейної медицини. Це буде понад двісті тринадцять штатних одиниць. Це буде сто шістдесят шість працівників медичного профілю і плюс сорок сім обслуговуючого персоналу. Орієнтовно це два з половиною мільйони гривень тільки утримання штатно, за штатним розписом.
Орієнтовні попередні підрахунки зробила спеціальна робоча група фахівців, створена розпорядженням міського голови. Зустрічалися із усіма медпрацівниками, бо на першому плані стоїть соціальний захист медиків. Напрацьовано і певний алгоритм відкриття центру. Втім, поки, говорили відверто фахівці, питань ще більше, ніж відповідей.
За підсумками розгляду
Депутати з'ясовували усі незрозумілі моменти. Реорганізація буде здійснюватися в рамках існуючої мережі, фінансуватиметься за рахунок міського бюджету.
Речь идет о структуре, которая навсегда останется у нас. И речь идет о первинной медико-санитарной допомоге. Это семейные врачи. В контексте того, что мы создаем сегодня расширенную сеть амбулаторий, которая приближена к реальным, к реальным эм, пациентам, это то, что останется за нами, над качеством чему мы, мы с вами будем работать.
Проект рішення щодо створення в місті Центру первинної медико-санітарної допомоги буде розглядатись на черговій сесії міської ради.
обласної державної адміністрації за підписом.